Пригнаний Renault Trafic дві тисячі двадцятого року з мотором два нуль дизель вісімдесят вісім кіловат. Автомобіль на максимальній комплектації, дуже гарному та збереженому стані, з пробігом двісті сімдесят шість тисяч. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Автомобіль у нас не фарбований, весь в рідному окрасі. Як бачите, все б'ється дуже добре. Також ціна даного автомобіля п'ятнадцять триста, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім в будь-яку точку України. Приженемо даний автомобіль. У нас стоїть резина шістнадцятого радіуса, цешка двадцять четвертого року в ідеальному стані, майже нова. Також у нас присутній фаркоп, задні парктроніки. Автомобіль дійсно на такий пробіг дуже збережений. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять триста, це у нас низ ринку, такої ціни у нас в авторія ви не знайдете, також на українському ринку. Тож, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, надамо більше інформації.